Новий день, нове опитування від Komis Auto. Поїхали! На якій би ви хотіли, щоб машині їздив ваш майбутній чоловік?
Я хочу так жити, щоб їздити на класній машині сама, а не щоб в мене чоловік на ній їздив.
А яку би ви хотіли собі машину?
Я не дуже розбираюсь насправді в машинах, але я б хотіла, напевно, їздити на Б М В. У мене мама водить Б М В, і це виглядає дуже епічно, класно. Дуже нею пишаюсь.
По можливості, якщо буде мати можливість купити собі гарну машину, то хай купляє. Як буде без машини, то буде без машини.
А ви що Так само.
Да, так, само, так само.
Мій майбутній чоловік їздить на Ауді.
На Ауді? А яка саме?
А четверта.
А року якого?
дві тисячі шістнадцятого.
Ну, я думаю, це не має різниці. Головне, щоб е, в обох людей були цілі і вони якось е, разом їх досягали. А обирати по машині — це якось, ну, якось too much.
На Ауді.
А яка саме?
R S сім.
Таку ми женщину тільки що пропустили. Сереж, давай ти скажеш, ну, на якій машині має їздити твій чоловік майбутній, пожалуйста.